Так, Renault Grand Scenic. Заміна втулок стабілізатора. Спочатку знімаємо захист. Тут він кріпиться на гвинтах М6 під ключик на 10. Такого плану, звичайні. Відкручуємо. Далі відкручуємо перемичку, яка тримає підрамник. Два гвинта задніх у нас, що не помиляюсь, М10, під ключ на 16. Потім відкручуємо сам підрамник. Два таких гвинта великих М12 чи М14 під ключ на 21. Відпустив рейку рульову, щоб вона трошки дала місце. Але думаю, що можна було і не відпускати її. Але якби вже відпустив, щоб відкрутити, відщолкується оцей защолка з гайки. От вона, цей защолочка заходить в подрамник і отверткою відгибається. Відкручується, зверху тримається ключем. Вон там видно. Оп. Тут тримається ключем на 21. Відпускається глушник. І ще два гвинта тут всередині під ключ на 18. Відпускається трохи, щоб у нас підрамник міг ходити. Далі, після того, як опустили підрамник ключиком з тріщоткою або отаким довгим на 13. Таким ключом прямим. Відпускаємо два задніх болтика і відкручуємо. Через ці отвори, зараз спробую показати, їх можна заляти ведешкою, щоб було легше відкручувати. Ось виглядає втулочка, в яку він закручується. І там далі видно ще передній болт, бачите? Після того, як відкрутили передні болти, задні болти, вибачте. Після того, як відкрутили задні болти, відпускаємо передні. У них видно, що їх відпустили. І в нас сама скоба має розріз, і ми тепер можемо його витягнути вперед. Після того, як вивели, можемо отверткою припіднімати скобу. Таким чином.
Гвинти відкручуються передні з цієї сторони, біля пильника. Таким чином, що можна запхати руку сюди. Ось так у нас виглядає стара втулка. Розбита. Десь, мабуть, в півтора рази збільшений отвір. Скоба. Зараз спробую витягнути. Ось сама скоба. Передній отвір розрізаний. Тобто передній болт можна повністю не відкручувати. Трошки відпустили, задній викрутили, зсунули і підняли. Ось втулочки оригінальні. Каталожний номер. І ось наглядна різниця між старою і новою. Так, відчутно. Розріз цієї втулки, який маємо, ставимо назад автомобіля. Таким чином. Це літнічок. Змащуємо силіконовим спреєм саму втулочку, скобу, змащуємо болти і збираємо все в зворотньому порядку.